З початком повномасштабної війни я помітив, що багато людей почало вважати себе націоналістами, притому не знаючи базове поняття цього слова. І це досить бентежно, бо викликає велику кількість суперечок та непорозумінь, котрі неприпустимі в наш час. Та все ж таки, що таке націоналізм? Ідеологія? Можливо. Гаразд, і що вона проповідує? Створення певної держави, основним джерелом влади якої буде нація як вища форма суспільної єдності. Душно, проте знаєш що? Це правда. Але тут пропущені деякі моменти, адже це загальне поняття націоналізму. Самих видів цієї ідеології достатньо багато, але деякі з них неефективні або взагалі застарілі. Давай відкинемо мертві елементи та зосередимося на актуальних. Отже, жила собі деяка Лариса, і були в неї баби з дідом. Вроді б нічого такого, то от політичні погляди баби з дідом були абсолютно протилежні. Дід націоналіст, баба комуніст. Поняття немає, як вони жилися разом. Для чого я це сказав? Для підведення мови до питання українського націоналізму. За що боролися бандеровці? За незалежну Україну, очевидно. Правда, на сьогоднішній день їхні методи боротьби вважаються досить спірними. Але наша ситуація не зрівняється з тодішньою, адже дві світові війни ми були в центрі бойових дій, та й у нас не було власної держави. У Другу світову війну взагалі була срака, без радикалізму інакше бути не могло, адже тоді доводилося вибирати між двома стільцями. На одному нацистські піки, точно, на іншому комуністичні ху. Самі ж українські націоналісти до тисяча дев'ятсот сорок третього року проповідували так званий інтегральний або дієвий націоналізм, за якого мала бути створена українська держава, де більшість населення українці при владі єдиний вождь з необмеженою владою, котрому допомагає еліта, що віддала або готова віддати все заради держави і народу. Звучить красиво, проте в подальшому від інтегрального типу відмовилися та обрали інший, більш демократичний тип – етнічний. Ясно, подумаєш ти, ще одне незрозуміле слово. Складно. Але насправді тут все досить просто. Єдина відмінність цього типу від дієвого в тому, що запроваджені демократичні засади, бо, як виявилося, бандеровці хотіли диктатури. А так то класичний націоналізм, що формується від території проживання, мови, культури. До речі, мова. Доволі болісне питання для України. Недавно побачив коментар, де челік з прапором УПА на аватарці сказав, що російська мова в УПА була другою державною. Це маячня. Упівці в своїй більшості спілкувалися суто українською, на те вони українські націоналісти. Єх! Тому ти запостив крінж, забирай твій кавун. Стривай на секунду, я забув ще дещо додати. Українські націоналісти виразно вирізнялися своєю терпимістю та лояльністю до інших народів. Головне, щоб ті вважали себе дружніми щодо українців. Про це свідчить досить велика кількість агітаційних листів, котрі закликали поневольні та бездержавні народи Совкового Союзу до боротьби за власну та загальну незалежність. Про ці речі я розповім якось пізніше в окремому відеоролику, котрий вийде... Е... Котрий вийде. Раз мова вже пішла про актуальні та якимось чином пов'язані з нами види націоналізму, буде доречно додати про ще один вид, але котрий перебуває по ту сторону барикад. Російський націоналізм. Оу, таку кашу з лайна вміють варити тільки на Росії, бо це єдиний тип націоналізму у світі, котрий підтримує монархію, тобто хоче знову відновити царя. <laughs> Спойлер, вони його отримали, разом з імперією. При тому всьому ненавидять інші народи та раси, і тим самим будуючи своє благополуччя на крові інших людей. Мало того, таких радикальних патріотів у рідному болоті набагато більше, якщо співвідносити їхню кількість з бандеровцями у нас. І це я ще мовчу за те, що вони відкрито демонструють свою прихильність до нацистських ідей. Та хто тут нацист?
Нет, вы все врете, укровейки, восемь лет бельбом слава.
Так що я хотів сказати? Згадав. Націоналізм – це непогано. Це прояв повної відданості людини державі, народу та традиціям. Але ця любов часто переростає в фанатизм. Фанатизм в радикалізм, а радикалізм до хорошого не приводить. Саме тому один народ, на котрий напав інший, страждає, адже нападник ніяк не може забути своє імперське минуле. І на цей раз він знову демонструє свою жорстокість і нелюдяність. Тому ми зобов'язані дати гідний відсіч, аби завершити цю війну на виживання раз і назавжди.